Тепер я встаю о 5-6 ранку кожного дня і виходжу на тренування. Так, у мене з'явилася нова ціль. Тепер я хочу пробігти марафон. А бігати я починав сам рік тому ще. Було важкувато, так. Потім зустрів хлопців, тепер тренуємось разом. Один з них мій тренер. Коуч мене мотивує. Я відчуваю відповідальність на собі, тому я не дозволяю собі пропускати тренування. Це мій перший марафон. Задача просто добігти, просто подолати дистанцію, перетнути фініш, отримати медаль. А задача максимум – це вибігти з 4 годин. Марафон – це серйозна дистанція. Звичайній людині вона не під силу. Це надзвичайне навантаження на тіло, і проста людина навряд чи зможе витерпіти це. Тому треба готуватись. Для мене марафон – це як велика неприступна стіна, за яку дуже цікаво зазирнути, подивитись, як воно там. І всі бігуни поділяються на дві групи: хто перед стіною і хто за нею. Є навіть таке поняття – марафонська стіна. Це відрізок відстані після 30-го кілометра. Тоді накриває найбільше. Я люблю біг, він для мене як особистий психолог. Коли я біжу, я можу відокремитись від усього світу, побути з собою наодинці. Коли я біжу, мене полишають всі проблеми, мене відпускає весь біль і, можна сказати, я медитую. До марафону ще 3 місяці, отже час на підготовку ще є. Road to marathon. <laughs>